Що я хотів би конкретніше отримати як відповідь? Наприклад, є $1000, є там якісь невеликі суми, є в когось просто бажання ознайомитись і зрозуміти, яку першу інвестицію, в якому розмірі він може зробити. Наведи, будь ласка, приклад.
Ну, дивись, якщо там можна умовно купити за $1000 сьогодні предмет, який і сьогодні теоретично можна буде продати там і за півтори, а може і за дві. Тобто є, ну, багато сьогодні таких пропозицій, ну, оскільки війна, багато бізнесу розпалося, розумієш, там багато кому потрібні гроші, і ті, у кого великі колекції або просто колекційні твори мистецтва в наявності, вони почали активно їх продавати. І сьогодні...
І це реально роботи, які мають...
Ну, звісно, тобто, ну, український ринок колекційного мистецтва, він дуже насичений саме такими колекційними класними роботами, які з'являються постійно.
Угу.
В часи, коли попит дуже великий, коли всі все гаразд, звісно, що таких робот вони ну, з'являються менше, але і ціни на них в той час зростаються дуже суттєво.
Але ось реально, куди людині прийти з цією тисячею, кому їй дати? Ось вона інвестор, вона не знає.
Ну, в нашій країні саме арт-банкінг – це, ну, поки що не розвинута система, тобто, ну, немає таких спеціалістів, які, ну, як, розумієш, компанії, скажімо так, які гарантійно, як інвестиційний фонд, публічно можуть розташувати ці інвестиції і все.
Угу.
Але є окремі спеціалісти, і арт-дилери, і просто професіонали, там, і там, той же аукціонний будинок, і я цим займаюся, хто може направити, розумієш? Тобто я перед тим, як приходять інвестори і проявляють бажання там проінвестувати, я перед тим намагаюся дізнатися, що саме цікаво, розумієш, яке мистецтво подобається, яке не подобається. Якось заохочити взагалі до мистецтва, щоб було розуміння, ну, якось розказати про це перед тим, як люди понесуть гроші. Тому що отримати гроші і віддати це, ну, там, 2 хвилини. Але суть в тому, що просто через інвестування, це саме інвестування в мистецтво і бажання проінвестувати в мистецтво, це дуже класна точка входу саме в світ мистецтва, в арт-ринок. Тому що в мене в моїй практиці 99% інвесторів, які починали, приходили в мистецтво з ціллю просто проінвестувати, вони становилися колекціонерами.
Купити те, що подобається.
Тобто мистецтво саме по собі колекційний арт-ринок, вся ця тусовка, там і художники, куратори. Тобто цей двіж, він Він як наркотик, тобто він заражує, це дуже цікаво, це цікаве коло людей. Колекціонери — це абсолютно і бізнесмени, і політики з різних індустрій, науковці.
Це було окреме навіть питання в мене щодо інших привілеїв. Але от підрезюмуємо цей блок.
Да.
Тобто до тебе може прийти інвестор, сказати: ось дивись, я не розумію в цьому, я хочу придбати щось за $1000, і мене цікавить, наприклад, дохідність за 5 років, щоб воно виросло, наприклад, вдвічі, тобто 20% річних.
Можна, тобто, і тут треба розуміти, що якщо приходиш з 1000 доларів, то, ну, треба розуміти, що заробіток буде відносно цих інвестицій, розумієш?
Так.
Є роботи, які, наприклад, можна сьогодні придбати там за 10 тисяч доларів, які вже сьогодні коштують там і 15, і 20. Просто це саме момент такий, що багатьом власникам цих творів потрібні гроші, і можна зараз вже купляти дешевше, ніж вони коштують, там, які можна продати на протязі там наступних 2-3 місяців просто фінальному колекціонеру.
А, наприклад, де знайти таких Михайлів Дяків, яких можна придбавати за $100 з розумінням, що вони гіпотетично...
Їх треба відслідковувати, ну, тобто є ряд художників. Взагалі в Європі, на цивілізованому розвинутому ринку, на Заході, в Штатах, в Азії, тобто там є дуже чітка така структура ринку і процедура. Тобто художники показують, молоді художники показують свої роботи на спеціальних ярмарках. Art fairs вони називаються, вони є дуже різних рівнів. Там дивляться галеристи, арт-дилери, які виділяють якісних художників, в яких бачать потенціал, і беруть їх на контракт, починають розвивати.
Ну це там, а тут?
Це там. А тут то в нас, оскільки ринок ще молодий, він тільки-тільки починає розвиватися. В багатьох випадках і у галеристів, у арт-дилерів немає таких ще грошей, розумієш, щоб брати художників на контракт.
Як футболістів в футбольні клуби.
Так. Тобто на Заході це система нормальна. Тому у нас на арт-ринку 90% випадків художник собі є менеджером. Тобто він намагається сам себе і творити, і продавати.
Тобто я ось підрезюмую цей блок. Інвестувати можна і з невеликих сум. Дохідність може бути прогнозованою. Якщо купувати картини художників першого ешелону, які вже сформувались, які вписані в книгу, Їх можна купувати за заздалегідь зрозумілою моделлю, яка реальна ринкова вартість, як можна її купити і за якою цільовою ціною вона може вважатись недооцінена, і ризик того, що ця картина ось художника з цього списку знеціниться, і такого ризику немає.
Ну, майже немає. Тобто навіть в самі темні часи мистецтво, там, в блокаду Петербургу, коли була, тобто єдине, на що можна було виміняти хліб, це мистецтво було. В скрутні часи єдине, що залишається в ціні, потрібне конкретним поціновувачам, це мистецтво. Тобто, тому що це, ну, це актив, який, в принципі, вартість самого мистецтва, там, це полотно і олія. Все інше – це вже сукупність факторів, які формують. Чому одна картина стоїть $1000, інша стоїть 10 мільйонів.